Вітаю всіх із магазину А Т Б. Це огляд на акційні пропозиції саме в алкогольному відділі. Акції почалися четвертого лютого і будуть діяти по десяте включно. Як зазвичай, у них кожної середи новенькі акції змінюються. Почнемо з супер знижок. І давайте почнемо з супер знижок А Т Б. Лікер, ось такий лімончелло, італійський, до речі, сто тридцять п'ять гривень за нуль п'ять. Крупнік – це карамельний лікер, виготовляють його в Польщі, сто вісімдесят три сорок за нуль п'ять. Просекко Галанті Екстра Драй ігристе двісті сорок чотири, двісті сорок п'ять гривень. Зі знижкою йде двадцять п'ять відсотків. Це, до речі, виготовляють в Італії. Ось таке просекко, показую ближче. Вілла Елса, отаке вино сухе біле. Це у нас, де його виготовляють? В Італії. Також сто тридцять шість вісімдесят за пляшечку. І Лепус. Біле сухе, червоне сухе. Я там підійду ближче ці віна покажу. Їх виготовляють в Португалії. Дуже гарна пропозиція для португальського вина. сто п'ятдесят вісім тридцять за пляшечку ціна. Ось такий напій, чарівна вишня. Називається він напій зброджений, плодово-ягідний, напівсолодкий, червоний, нуль п'ять, шістдесят гривень. Тут ще стічка з вермутами є. Ось такий напій від торгівельної марки Deluxe. Deluxe – це торгівельна марка від А Т Б, Беладжі, виготовлений, до речі, цей вермут саме в Італії. Солодкий білий. Ціна за літр сто шістдесят три сорок. Гарна пропозиція, тридцять три відсотки знижка замість двісті сорок п'ять, сто шістдесят три гривні. Від Маренго Б'янко вермут, білий десертний, знижка двадцять один відсоток на цей Маренго. Ціна за пляшечку літр сто сімдесят дев'ять гривень. Далі йде набір Апероль. Апероль нуль сім плюс такий бокал, от в якому коктейль цей апероль шприц робити, за п'ятсот п'ятдесят дві гривні, знижка двадцять один відсоток. Ага, лікер Шардоне йде зі знижкою сімнадцять відсотків, сімсот тридцять чотири гривні. Дуже смачний, за пляшечку нуль п'ять. Класичний лікер Амаретто сто шістдесят тридцять за пляшечку нуль сім. І знову крупнік, я щось уже показувала, да? Солона карамель нуль п'ять сто вісімдесят три сорок, а ще є смак капучино сто вісімдесят три сорок, також за нуль п'ять. Зубровка, смак вишні та лайму настоянка сто тридцять шість вісімдесят за нуль п'ять. До, до речі, на неї знижка добра, двадцять чотири відсотки. Коньяк від Коблєво, резерв В С, три зірочки. Ціна за пляшку двісті п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять дев'яносто сто гривень. Коблєво, резерв ікс о. Оцей вісім років витримки, нуль п'ять пляшечка, двісті двадцять вісім п'ятдесят. Віскі шотландський купажований Highland Birch. Тут, е, сімсот мілілітрів двісті сімдесят п'ять вісімдесят, нуль сім пляшечка. Далі йде віскі, шотландський купажований, знову таки, Сір Едвардс, триста п'ятдесят мілілітрів, ціна сто шістдесят три гривні. Знову віскі Бері Бернард, двісті шістдесят вісім вісімдесят за пляшечку нуль сім. Напій на основі рому Кептен Морген нуль п'ять пляшечка, Special Gold триста сорок вісім гривень. І знову таки, а це алкогольний напій з ромом. З ромом Special Gold нуль сім пляшечка сто шістдесят дев'ять п'ятдесят, двадцять дев'ять відсотків знижка. Джин, London Dry Gin, Gordon's чотириста шість п'ятдесят за нуль п'ять. І Gordon's пляшечка нуль сім, ось такий класичний білий, п'ятсот сімдесят сім гривень. Це джин рожевий Арлінг, Арлінгтон. Pink Gin двісті тридцять дев'ять дев'яносто, пляшка нуль сім. Джин Фішбері, два, так, оцей Фішбері з ягодами йде. Wild Strawberry полуничний, чотириста п'ять гривень за нуль сім. А ось ось цей джин, вообще тут знижка така велика, сорок чотири відсотки знижки, Фішбері, London Dry Gin, пляшечка сімсот мілілітрів за ціною двісті вісімдесят п'ять гривень. До речі, вміст алкоголю в джині тридцять сім і п'ять. Гляньте, ще й джин від Зубровка сімсот мілілітрів за двісті тридцять дев'ять дев'яносто. Бомбей, Сапфір джин. Такий от цікава пляшечка за п'ятсот п'ятдесят шість гривень нуль п'ять. Якщо це розбирають, давайте глянемо. Алкогольний напій з алкогольний напій від The Colonist. Його виготовляють в Бельгії з ромом. За пляшечку нуль сім двісті шістдесят одна гривня. Тут внизу стоїть тайна знахарки, бальзам трав'яний класичний, авторська рецептура на українських травах. За пляшку нуль п'ять ціна сто десять гривень. Добра пропозиція. Сподіваюсь, що видно, що знижка на нього аж тридцять дев'ять відсотків. Лікер трав'яний Алтмайстер. Ось такий, тридцять два відсотки в ньому алкоголю. Оріджинал, пляшечка нуль сім, ціна сто дев'яносто сім гривень. Далі йде Ягельмейстер, пляшечка нуль два, двісті мілілітрів за сто дев'яносто шість гривень. І Бехеровка. Бехеровка триста шість гривень за нуль п'ять. От на неї знижка двадцять відсотків. Так, це у нас називається от та, спиртний напій від Каранада. Щось як по типу під текілу зроблено. Пляшка нуль п'ять за сто тринадцять гривень. Добра пропозиція на нього, тридцять дев'ять відсотків знижка.
Лікери від Jim Beam. Ось оцей з медом, нуль сім пляшка сімсот дев'ятнадцять гривень, тут двадцять шість відсотків знижка. І з яблуком лікер Jim Beam, в них алкоголь тридцять два і п'ять, ціна за нуль п'ять п'ятсот двадцять один п'ятдесят. Далі вже йде горілка фін-, фінська з лаймом, двісті п'ятдесят дві гривні за нуль п'ять по акції. Ой, ну тут прям знижка аж дев'ять відсотків, горілка класична фінська, Фінляндія двісті сімдесят дев'ять гривень. Мінус дев'ятнадцять, Кашкенкорва, водка Оріджинал чотириста п'ятнадцять гривень за нуль сім. Неміров, також маленька знижка, шість відсотків, сто сім гривень, пляшечка триста сімдесят мілілітрів. Це у нас Неміров водка, ну тут мінус сімнадцять відсотків, сі-, нуль сім пляшечка, триста п'ять гривень. І ще ось така лімітована фінальна партія від Неміров, чотириста сімдесят дві гривні за пляшку нуль сім. Водка Зубровка сто сорок сім гривень за нуль сім, водка Неміров, отака літрова, двісті шістдесят п'ять гривень, Козацька рада, класична, сто двадцять дев'ять гривень за пляшку нуль п'ять. Ого, яка велика, хлібний дар, ось така класична, це літр. А, вона так витягнута, знаєте, от яка, здається, така велика, д-, за літр двісті дев'ятнадцять гривень. І знову хлібний дар, оце нуль п'ять, вони такі зробили, цікаво, за сто чотирнадцять гривень. Оксіджин, п'єш, як дихаєш, отака водка, двісті п'ятдесят мілілітрів за шістдесят гривень. І знову горілка від Хлібний дар, класична, триста сімдесят мілілітрів, дев'яносто чотири гривні. Горілка Хлібний дар, якась ось така сорок відсотків, написано класична, сто гривень дев'яносто копійок. Це що у нас? Горілка Неми-, Немирівська, класична, нуль сім, сто сорок шість гривень. Калганов, це вже настоянка з медом та коньяком. Пляшечка нуль п'ять, ціна зі знижкою сто тридцять гривень. Зубровка настоянка, Злота Голд, Зубровка Голд, сто тридцять три гривні, пляшка нуль п'ять. І водка Зубровка. Ну, от якась вона трошки незвичного кольору, ну, написано просто водка Зубровка Біссон, сто п'ятнадцять гривень за нуль п'ять. А ось тут зубровка оця така, ну, звичайна прозора, за нуль сім сто сорок шість сімдесят. Козацька рада джин. А я от не показала, до речі, від Козацької ради. Джин двісті тридцять п'ять гривень за пляшечку нуль сім. І ще не показала текіла Альмека п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят вісім гривень за нуль п'ять. Віскі Ханкі Банністер Оріджинал іде, до речі, в коробочці картонній за триста вісімдесят сім гривень, на нього знижка двадцять відсотків. Далі набір віскі плюс кола п'ятсот дев'яносто гривень, оцей Де Барс.
І Сір Едвардс, шотландський купажований віскі є в коробочці, на нього знижка двадцять шість відсотків і ціна за пляшку нуль сім двісті шістдесят п'ять п'ятдесят. Тут знову нуль сім віскі, Спейн Хор, шотландський, односолодовий, п'ятсот тридцять сім гривень. Ось в такому тубусі прикольному йде. І набір віскі Белс Original плюс стаканчик іде в подарунок за чотириста дев'яносто одну гривню. Віскі тут нуль сім упаковка. Так, така рекламка йде, що вино Wine Cruise в асортименті коштує за літр сто двадцять п'ять п'ятдесят. Хочу сказати, що саме ось оце іспанське вино, воно йде по літру, а не сімсот п'ятдесят мілілітрів. сто двадцять п'ять п'ятдесят, червоне напівсолодке або сухе червоне, також біле напівсолодке або біле сухе. Все в одну ціну. Барон де Лусон іде зараз зі знижкою мінус сорок відсотків, супер пропозиція. Це вино французьке, є сухе червоне, є сухе рожеве, також червоне напівсолодке, напівсолодке біле і сухе біле. Всі вони по сто двадцять гривень. Дуже класна пропозиція для вина французького. Я так розумію, що його на замовлення А Т Б виготовляють. І також є знижка тут гарна на ці вина. Я не показувала, коли огляд на все робила в середу. Ось таке вино Марсель, шардоне сухе біле сортове, сто двадцять шість гривень. І цей же Марсель Мерло, сухе червоне сортове, сто двадцять шість. Це вже Лес Крутіс Савіньйон Бланк за сто сімнадцять дев'яносто, сто вісімнадцять гривень. І Мерло з цієї серії Мольберт сто вісімнадцять гривень, сухе червоне. Три види вина від Армен Багарян. Гляньте, гранат найбільше розбирають, хочу вам сказати. Так, оце вино плодове столове, виготовлено в Україні, сто гривень за пляшечку нуль сім від Арман Багарян. Да? І далі це гранат, ожина за вісімдесят вісім шістдесят, така ж пляшечка. І також сапераві, ціна вісімдесят вісім шістдесят, це червоне сухе. От три види вина йде зі знижками двадцять п'ять відсотків. Вино ігристе Мартіні Брют, ось така чорна упаковочка лейба, чотириста шістнадцять гривень. Далі Мартіні Беліні, двадцять чотири відсотки знижка на основі вина, напій без алк... Ой, слабогазований алкогольний. Оце Беліні триста двадцять одна двадцять. Далі Перліно, Фраголіна Б'янка, ігристий білий напій, ароматизований, сто шістдесят сім гривень. тридцять п'ять відсотків знижка на вино ігристе Вівел Джуліот, напівсолодке біле, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Маренго, мускат, саме, от, саме знижка на мускат. Москато білий напівсолодкий, сімдесят чотири гривні. А ще є Маренго Брют з блакитною лейбою за сто сімдесят три п'ятдесят. Артемівське брют біле двісті сорок сорок ціна за пляшечку. І, як зазвичай, велика знижка на фраголіна. Є отака півтора літра, вона тільки одного виду буває, півтора літрове. Вино газоване напівсолодке сто вісімдесят дев'ять тридцять. Далі мускат сто сорок вісім дев'яносто, це вже стандартні пляшечки сімсот п'ятдесят мілілітрів. І фраголіна Розатта за такою ж ціною. Асті від Таїрова. Є асті солодке біле і солодке рожеве по сто шістдесят дев'ять тридцять. І ось оцей напій винний Джерманіум, газований білий, напівсолодкий, слабоалкогольний сто сорок п'ять шістдесят. Гляньте, цю фраголіну в маленьких пляшечках дуже розбирають. Ой, безалкогольний розібрали, так багато його беруть. Є безалкогольний ось така ф-, фраголіна, тільки безалкогольний, ну, трішки інша упаковочка. Він також триста тридцять мілілітрів за двадцять гривень. Далі йде Секо Драйв сухий, газований, тридцять вісім дев'яносто. Є ще манго маракуя, також фраголіна Б'янка і фраголіна Роса. Всі по триста тридцять мілілітрів і всі ціна тридцять дев'ять гривень. Також в акції Ромкола та Бренді Кола, вони також по триста тридцять мілілітрів за ціною двадцять вісім дев'яносто. Так, шейк ось в акції зразу, да, видно, який. Бора-бора. <laughs> Такий бора-бора йде за тридцять дві гривні. Хоч і знижка невелика, але, як бачите, його розбирають найбільше. А ще шейк зараз буває в таких ЖБ-банках. Оцей Sex on the Beach зараз в акції за сорок одну гривню, баночка нуль п'ять. І також в баночках ЖБ є бренді кола, а є джин-тонік. Джин-тонік і той, і той алкогольний, да, слабоалкогольний просто написано. тридцять чотири гривні за нуль п'ять. І головні знижки на пиво. Традиційне пиво «Оболонь» два і чотири літра за шістдесят дві гривні, знижка тридцять вісім відсотків, сорок три відсотки знижка на львівське сімнадцять п'ятнадцять, також два і чотири, також світле. Ціна шістдесят гривень п'ятдесят копійок. І два види пива «Козел», мінус сорок два відсотки знижка, нуль п'ять світле і нуль п'ять темне, ціна двадцять чотири п'ятдесят. Супер пропозиція. Дякую, що дивитесь, в якому саме магазині я робила цей огляд, як завжди в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Нагадую, що акції діють по десяте нуль друге включно у всіх магазинах А Т Б при умові наявності товару.